Друзі, всім привіт! В нас сьогодні дуже маленька коробочка. Отримала замовлення зі знижкою мінус 29%. Тут були товари для проходження антипаразитарної та антикандидної програми. Перед цим хотіла сказати, що як тільки закінчились вересневі знижки, можливо, хтось не знає, одразу ж з жовтня почав діяти промокод мінус 20% на всю корзину при замовленні від будь-якої суми для України. Дія промокоду може закінчитися в будь-який момент, тому хто хотів ще скористатися, можна замовити товари з різних категорій. Промокод я пропишу в описі під відео. Дивимося, що мені прийшло. Вдруге замовила ось такий чай від бренду Now з Пау дарко, без кофеїну. Пау дарко – це кора мурашиного дерева, 24 чайних пакетика, 48 грам в коробці. Смак не дуже приємний, але корисний цей чай тоді, коли є сезон вірусів і застуд, для підтримки імунної системи і для використання в антипаразитарних та антикандидних програмах. Чай без кофеїну. Втретє, по-моєму, замовляю кульбабу в капсулах від бренду Nature's Answer для підтримки нормальної роботи печінки. Тут 90 веганських капсул. Приймати потрібно по 3 капсули, але я ніколи не приймала по 3, приймала по одній. В трьох капсулах тут 1260 мг. Як завжди, скляні баночки в цього бренду. На нього теж була знижка мінус 29% весь вересень. Тому я думаю, що прихильники їх продукції встигли закупитись. Термін придатності дуже хороший, до 08.2028. Цю добавку я замовляла також декілька разів, але від бренду Nutricost вперше. Наттокіназа, протеолітичний фермент, 120 капсул у баночці, 120 порцій, 2000 ФУ. Це засіб, який використовується для розщіплення біоплівок кандіди. Також застосовується для підтримки серцево-судинної системи. Треба вживати десь за півгодини до їжі на голодний шлунок. Відкрила вже баночку, зараз покажу, як виглядають капсули. Ось так. Є три таких фермента: це натокіназа, серапептаза та бромелайн, які застосовуються в антипаразитарних та антикандидних програмах.
З розділу пробників взяла за 1 долар ось таке маленьке мило. Тут всього 32 грама, бренд Kirks, 100% преміальна кокосова олія, кастильське мило для чутливої шкіри. Спробуємо. В будь-якому випадку дуже вигідно, тому що, написавши відгук, 1 долар я отримаю знов на рахунок. І термін придатності до 02.2030. Звісно ж, воно не буде зберігатися так довго. І сподіваюся, що в нас все буде добре до цієї дати. Останній, друзі, продукт. Я думала, що буде більша упаковка, але ні. Виявився такий малесенький пакетик. Це бренд Micro Ingredients, олія орегано. Тут аж 300 капсул в пакеті. Пакет заповнений повністю доверху. Також в складі міститься олія чорного кмину, без ГМО, без глютену. Зараз подивимось, яке тут дозування. Використовувати потрібно по 2 гелевих капсули. Ось так вони виглядають. І в двох капсулах міститься 300 мг олії орегано і 200 мг олії чорного кмину. Теж гарна добавка для імунної системи, для підтримки шлунково-кишкового тракту і для застосування в антипаразитарних та антикандидних програмах. Тут термін придатності до 07.2027. Ось такі, друзі, були в нас покупки. Товарів небагато, але все дуже потрібне і дуже необхідне для сезону вірусів і застуд, і також для інших цілей. Пишіть, що ви з цього пробували, чим користуєтесь, можливо, також на постійній основі. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB, він на екрані і в описі під відео. Посилання на всі товари також в описі під відео. І ще раз повторюсь, що там пропишу промокод на знижку мінус 20% на всю корзину. Всім, друзі, бажаю здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення!